Яка роль молитви в цій ситуації і чи треба взагалі молитись за Україну?
Треба.
Що молитва дасть?
Ну, це вже інше питання, чи дасть, але я думаю, що якщо в душі кожен буде бажати, щоб ця ситуація вирішилася якнайкраще, то рано чи пізно воно, напевно, внесе якийсь свій внесок.
Однозначно потрібно.
Завдяки молитві і завдяки вірі в Бога якраз оці зміни відбулися, тому що був наскільки розпач, коли оці такі страшні події відбулися. І ми вже не вірили, думали, що Майдан розженуть. І тут же на наступний день ми бачили зовсім інші події. Ми бачили, що події мінялися з кожною годиною, з кожною хвилиною. Все, що ми подолали Януковича, і що в нас такі зміни пішли, що це просто Божа воля на це, і це зробила не людина, тільки Бог. Ну, я так думаю.
Кожна людина, якщо в неї якісь труднощі, вона собі може помолитися. От, і бажано, щоб якщо кожен собі помолиться, можливо, це й допоможе <laughs> в подоланні цієї ситуації.
Молитися потрібно в будь-якому випадку, і в цьому випадку також. І тільки тоді, коли молитва наша буде щира, то Бог допоможе нам вийти успішно з цього становища.
Треба молитися так, якби все залежало від Бога, але треба робити так, якби все залежало від тебе. Ну, в першу чергу треба не сидіти на місці, і кожен має щось від себе дати у долю перемоги.
Хто молиться, він ніколи вже зла не зробить і ніколи не зробить на поганий поступок. От, і спільною молитвою ми швидше будемо почуті Господа і швидше переможемо. Бог нам допоможе. Я вірю в це.
Як ми можемо вплинути на владу, щоб вона приймала правильні рішення?
Бути більш активними, висловлювати свою позицію.
Влада – це є частке відображення нас, простих людей. Майдан показав, що ми можемо впливати на цю владу. Ну, з розумом, з усвідомленням, без перегинів, громадянська позиція. Кожного дня треба впливати на владу і в будь-яких державних установах відвоювати свою гідність і свої права.
Там треба стояти кожен день, напевно, для того, щоб вони того не розуміють. Їм треба там майдани проводити ще довго, і щоб вони зрозуміли, для чого вони там, і яка їхня роль в цьому всьому. Вони все одно хочуть вирішувати якісь свої питання. Далі ми бачимо, що продовжуються якісь домовляння, хабарі. Навіть у нас в місті дуже багато і студентів говорять, що нічого не міняється, тільки там трохи бояться, але не наскільки.
Ставити свої вимоги, і якщо людина, наприклад, нічого не робить і ще, наприклад, краде гроші, і ніяких зусиль не прикладає, їй і зарплату платять, і все, і вона ніяких зусиль не прикладає, щоб щось зробити добре, то така людина не повинна працювати, тобто її треба звільняти, і все, і це в кращому випадку.
Ми можемо впливати Я думаю, тільки одним шляхом – це правильно вибирати представників народу до владних структур.
Ми маємо бути свідомою європейською нацією. Ми маємо усвідомлювати, що ми не можемо вибирати тих, які не то, що не роблять, які нищать цю націю, руйнують цю державу. Тому тільки правильним свідомим вибором ми можемо завоювати і дійсно долю кращу для своєї держави, для свого народу.
Читайте у свіжому часописі за євангельську віру.
Про християнську культуру на богослужінні.
Олег Карп'юк про етику поведінки віруючих.
Яке ж призначення церкви?
Реалії сьогодення.
Як ви слухаєте?
Ще раз про притчу про сіяча.
Голова, а не ватажок.
Про обов'язки чоловіка в сім'ї.
Межа толерантності.
Що про це говорить Слово Боже?
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Дякуємо Михайлу Степановичу. Дорогі друзі, Бог хоче знищити в Україні всі бур'яни. Чи хочемо цього ми? Ми повинні зрозуміти, що без Бога не буде ні життя, ні перемоги, ні майбутнього. Але для того, щоб справді досягти гарного майбутнього в нашій країні, нам треба почати зміни з себе. Почати шукати того, що Бог хоче для нас, а не що ми самі вимріяли собі. А для того треба вивчати Слово Боже. Запрошуємо робити це разом із нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о 10 і 18 годині, щопонеділка і щоп'ятниці о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи о 20 годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую». І залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі, орієнтовно о 8 ранку і о 16 годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляцій може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас!
І ваші побажання глядачам нашої програми «Вірую», що б ви побажали людям, які дивляться?
Щоб я побажав віри в те, що все буде добре, і Божого вам благословення. Всього вам найкращого.
Спілкуватися більше і переконувати більше людей, які трохи мають якісь негативні якісь настрої, щоб ставали вони добрішими, напевно.
Щоб люди В будь-яких скрутних становищах, в які вони б не попадали, завжди не втрачали віри в краще, але з допомогою Бога.
Побільше приємних думок, позитивного мислення, і все буде добре.
Я з Йорданії.
З Йорданії, от що б ви побажали нашим глядачам?
Що бажаю для вас, що завжди спокійно життя.
Не зневірятися ні в якому разі, бути оптимістами, бути сильними, бути дружніми і більше уваги приділяти духовному життю і розуміти, що якщо ми будемо сильні, єдині, то перемога за нами.
Молитись, напевно, за Україну, щоб все було в нас добре.
Мирного неба над головою зараз. Віри в Бога і віри в те, що Бог нам насправді допоможе, і якщо щось зміниться, то буде Божа воля.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі ТРК «Третя студія» щонеділі о 17:00 і щопонеділка о 9 ранку.